Отак от переносимо все. <laughs> Болгарія, як ви бачите, да, теж ділиться на дві частини. Там є гори, дуже близько до Греції. І, як ви розумієте, історична Болгарія знову ж таки завжди стояла на перехресті. На перехресті чого? Греків, османів, да? І о, дуже близько вона знаходилася до чого? До Римської імперії. Тому вплив римлян там теж буде значний. Не досліджував дуже глибоко історію Болгарії, тому не можу сказати, наскільки там е- право болгарське працювало. Але ви пам'ятаєте традицію греків, якщо о, ви поставили на голосування якесь питання і ви програли, то за законом грецького суспільства вас виганяли. І ви йшли і організовували своє нове поселення. І тому ось Варна, Констаніца, до Одеси, Миколаєва, оце все узбережжя е, західне Чорного моря, да? Тут точно були грецькі поселення. Зрозуміли? А ось. Тому, я думаю, вплив на Болгарію був сильний грецький, був сильний римський, але потім не забувайте, що великий час Болгарія була під османами. А ще, якщо ви згадаєте, болгари-булгури, кочові племена, да, то вони де тільки не були. Зрозуміло, підготував я вам вас про Болгарію. Тому там не тільки море є, там ще є велика хто? Історія. Ну що, готові? Параграф двадцять чотири. Болгарія. Владайське повстання. Родомирський бунт. Наслідки Першої світової війни. Перша світова війна привела країну до гострої політичної та економічної кризи. Масового характеру набрали виступи проти продовження війни, так звані жіночі бунти. Як ви гадаєте, чому жіночі бунти?
Бо чоловіки на війну.
Чоловіків забирали на війну. Війна ставалася все більш кровопролитною, да, значить все більше чоловіків забирали. А так. У вересні вісімнадцятого року війська Антанти прорвали фронт болгарської армії в районі Доброполе. У її відступаючих частинах почалися стихійні бунти проти армійського командування та уряду. Солдати захопили головну квартиру болгарської армії.
Це так називався в них Генеральний штаб. І рушили на Софію. У таких складних умовах уряд, не маючи сил, вступив у переговори з повстанцями, увівши до складу делегації популярних діячів Болгарського землеробського народного союзу Б З Н С, Стамболійського та Даскалова. Водночас було розпочато переговори з Антантою про ускладнення до укладання перемир'я. Делегація Даскалова і Стамболійського не виправдала сподівань уряду. двадцять сьомого вересня вісімнадцятого року Даскалов у місті Радомир проголосив повалення монархії та встановлення Болгарської республіки на чолі із Стамболійським. Тобто, як ви зрозуміли, да, як тільки хтось проявив слабину, треба було його добивати. Щоб, якщо король не справлявся, да, то оголошували республіку. Повстанці підійшли до столиці та в ультимативній формі зажадали здати Софію. Скориставшись нерішучістю бунтівників, уряд стягнув віддані частини. двадцять дев'ятого вересня уклав перемир'я з Антантою і з допомогою німецьких військ завдав поразки повсталим у битві під Владайськом. Повстання та перемир'я з Антантою змусили царя Фердинанда зректися престолу на користь його сина Бориса третього. Попри придушення виступів, становище в країні залишалось складним. Щоб якось збити хвилю народного невдоволення, цар пішов на певні поступки. Було введено восьмигодинний робочий день, оплачувано відпустку, скасовано податок на прибутки в умовах воєнного часу тощо. Війна дорого обійшлася країні. Загинула п'ята частина чоловічого населення віком від двадцяти до п'ятдесяти років. Загальні втрати становили сто п'ятдесят п'ять тисяч загиблих, чотириста тисяч поранених на фронтах і сто п'ятдесят тисяч померлих від тифу, холери і грипу. Про що свідчать ці цифри? Що рушієм політичних змін, да, а саме перехід від монархії до республіки, далі до якихось змін, були спричинені війною. Тому ми сподіваємося, що саме ця війна зможе змінити якийсь устрій у наших ідіотських сусідів. Політика уряду Стамболійського. Після Першої світової війни політичне життя країни було надзвичайно бурхливим, незважаючи на те, що болгарське суспільство, порівнюючи з країнами Східної Європи, було досить прогресивним, відкритим і найдемократичнішим.
Воно не мало дворянства, а система освіти була найбільш передовою і доступною. Ну, цікаво, да, як це вони могли виживати? Да, король без дворянства. А ось те, що освіта була доступною, це дуже-дуже добре. В етнічному, мовному, релігійному аспектах Болгарія була найбільш однорідною серед країн Східної Європи. Болгарська еліта формувалася переважно з числа селян і ремісників. Система соціального захисту і страхування була найпередовішою на Балканах і охоплювала всі верстви суспільства. Додатковою гарантією соціальної стабільності було те, що селяни і частина мешканців міст забезпечувалися землею, котра їм і належала на правах приватної власності. Ну, так само, як і в Україні. Да? У серпні дев'ятнадцятого року відбулися перші повоєнні вибори в народні збори. Більшість голосів набрали представники лівих сил Б З Н С, тобто Болгарського землеробського народного союзу, і Болгарської комуністичної партії, тісних соціалістів або тісняків, соціал-демократи помірні, лідер Болгарського земельного народного союзу Стамболійський сформував коаліційний уряд з представниками різних партій. Стамболійський став унікальним лідером аграріїв серед країн Східної Європи. Він був сповнений рішучості запровадити диктатуру села і селянства в Болгарії та й в усій Східній Європі, знищити домінуючу роль міст з їх, як говорив, виродженням паразитуючим населенням. Як ви гадаєте, чому він так відносився до міського населення? Я думаю, це все дуже легко і просто. Те, що в місті живе робітники, робітники – це промисловість, а якщо промисловість не відіграє провідної економічної ролі в державі, то і о, вона стає тягарем для економіки. Тому він хотів позбутися цього тягаря і ввести диктатуру селянства. Стамболійський виступав за створення зеленого інтернаціоналу аграрних партій, який повинен протиставити селянську ідеологію впливу Заходу і комуністичному Сходу. У міжнародних відносинах він закликав до створення Болгарського Югославського Союзу. Втілення селянської концепції Стамболійського в країні виявилося, вилилося у низку соціальних і політичних експериментів.
У тисяча дев'ятсот двадцятих роках в Болгарії запровадили загальну трудову повинність. Що це означає? Загальна трудова повинність.
Всі мають працювати.
Всі мають працювати. Причому не завжди за гроші. За цим законом кожен чоловік віком від двадцяти до сорока років мусив протягом восьми місяців виконувати фізичну роботу на користь держави. До будівництва загальнонаціональних об'єктів, доріг, залізниць, мостів, каналів тощо залучалась додаткова робоча сила. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році ухвалили закон про максимум землеволодіння. Встановлювалося в розмірі тридцять гектар плюс по чотири гектари на кожного члена сім'ї, у якій було більш ніж чотири особи. Так, а якщо ми будемо порівнювати це з Румунією, скільки в Румунії можна було мати?
Шість. Чи скільки? Стоп, а ні, стоп, це в Україні. А, Румунія.
Максимум землеволодіння встановлювався в розмірі сто гектар для Бессарабії та двісті п'ятсот гектар для інших регіонів країни. А тут тільки тридцять гектар плюс чотири гектари на кожного члена сім'ї. Бідні люди переселялись у помешкання багатих, тих, хто підпадав під дії закону дев'ятнадцятого року про покарання воєнних злочинців. Банківська кредитна система орієнтувалася на потреби села, впроваджувалася прогресивно прибутковий податок і податок на прибутки банків, промислових і торгівельних підприємств. У листопаді дев'ятнадцятого року Болгарія підписала Нейську мирний договір, згідно з яким вона втрачала одну десяту території, скорочувалася чисельність збройних сил, ліквідовувалася загальна військова повинність. Болгарія мала сплачувати репарації, передавала країнам-переможцям велику кількість худоби, а також мусила утримувати окупаційні війська. У зовнішній політиці уряд не спромігся пом'якшити умови договору, а це підірвало його авторитет. Як зазначав Стамболійський про перспективи суспільного розвитку Болгарії. Ми не бажаємо поховати цей устрій, але ми й не бажаємо залишити його з тим, з тими виразками, з тими хибами, з якими ми побачили його тепер. Ми за приватну власність, але ми не за паразитичну приватну власність. Ми хочемо знищити те, що становить ваду цієї власності. Цей соціальний лад треба перевлаштувати, не знищуючи його. Ми його перевлаштуємо, ми прагнемо, прагнемо його змінити. Бачите, приватна власність є, але вона погана. Що може зробити приватну власність поганою?
Дуже багато.
Дуже багато власне, власності однієї людини. Ця людина стає. А, господи, це що, мені здається, Генріх. Е, щас скажу. Четвертий Генріх П'ятий в Англії. Да? Вони е, задалися. Чи може король бути більш е, важливою персоною, ніж його васали, які володіють більшою землею, ніж сам король? Зрозуміло? Ось, і тому, починаючи з Генріха шостого, в Англії, наприклад, міняється підхід до королівства, і король має бути не тільки першим серед рівних, але і найбагатшим серед рівних. І тому Генріх шостий починає, як бухгалтер, просто тупо скуповувати, забирати, віджимати земельки у баронів, підлеглих і здебільшого у аббатств церковних. Ось. І тоді він починає правити як сильний монарх. Зі сторони не сили, а зі сторони його сила була не в латах, не в війську, а в грошах. Він був багатим королем. От щоб такий король не народився, так думаю, от приватну власність вирішили контролювати. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року почався процес консолідації опозиційних сил, які намагалися скинути уряд. Ну, завжди є незадоволення. У двадцять другому році реформи і експерименти починають давати збої. Зростає кількість невдоволених, особливо мешканців міст. Ну, зрозуміло, якщо в містах живуть робітники, а вони хочуть, щоб селяни запровадили свою диктатуру, то мешканці міст будуть проти. Улітку двадцять другого року праві та центристські партії утворили демократичну злагоду, котра об'єднала свої зусилля з військовою лігою, організація звільнених з армії за договором офіцерів. Тобто, знову ж таки, проблема стала не в тому, що є велика кількість військових, а в тому, що є велика кількість військових, які не можуть себе знайти в мирному житті. Також до них приєдналася таємна організація македонських болгар В М Р О, внутрішня македонська одринська революційна організація, що мала багатий досвід проведення терористичних актів. Ці сили спиралися на підтримку царя, який був майстром політичних інтриг. Скориставшись сприятливими умовами, проти ночі з восьмого на дев'яте червня двадцять третього року Народна змова і військова ліга вчинили переворот. Уряд Стамболійського було заарештовано, а його самого жорстко вбито. Новий уряд очолив лідер народної змови Олександр Цанков.
До його кабінету ввійшли представники майже всіх правих і центристських партій. Новий уряд влаштував справжнє полювання на, на лідерів селянської і комуністичних партій. Як ви бачите, да, комуністи, ну, не сильно подобалися людям в Європі. Чому? Чому німці виступали проти комуністів? Чому, от, можна сказати, гоніння комуністів було
М.
по Європі?
Бо вони намагались своє, типу, ну, як це сказати.
Абсолютно правильно, вони е, пропонували абсолютно нове влаштування світу і повністю відкидали можливість існування попереднього. Тобто все, що було здобуто попередниками, могло просто тупо зникнути. Ті, в кого нічого не було, вони хотіли мати хоч щось, і їм було байдуже яким способом. Це була основна опора комуністів. Але ті люди, яким було що втрачати, причому не тільки майно, да? Ті люди, які привели свої держави там до розквіту, вони розуміли, що якщо вони втратять все своє майно, то і розквіт держави теж зупиниться. Ось таке екзистенційне питання було. Комуністичне повстання двадцять третього року. Лідери Комінтерну оцінили становище в Болгарії як сприятливе для проведення повстання і встановлення радянської влади. Мається знову ж таки на увазі радянська влада, це не влада Радянського Союзу, да, а влада рад. Але комуністи вважали, що тільки вони можуть радитися не тільки між собою. Комуністи мали перегорнути е, відношення до влади так само, як буржуазна революція у Франції. В чому була е, найбільша небезпека французької революції? Хто пам'ятає? Тому що якщо до цього король це була священна особа, помазаник Божий, якого вбивати було не можна, було якесь священне релігійне таїнство, то після буржуазної революції виявилося, що це все казочки і туфта, і короля можна вбити, він така ж сама людина, як і усі. А це означає, що усі королівські доми, усі монархії Європи підпадали під можливість. Да. І, звісно ж, всі монархії напряглися зі словами: «От чорт, з нами можна щось зробити». Не всі почали трансформуватися, але, як ви бачите, за сто років цей процес сам дійшов. Люди самі дійшли до того, що можна не вбивати монарха, але він, в принципі, і не потрібен. Да?
Так само комуністи ставали загрозу. Якщо цей комуністичний рух стане таким же ж успішним, як буржуазна революція, таким же ж дієвим, то він може змінити абсолютно весь устрій в Європі. Чого, в принципі, і хотіли більшовики. Але швидко в них не вийшло, а на довгих перспективах комунізм виявився не дуже ефективним. Але ми кажемо якраз про той час, про золоту добу комунізму, коли всі хотіли бути комуністами. Болгарія повинна була стати плацдармом для поширення світової революції. Болгарська комуністична партія, об'єднавшись з лівим крилом болгарської <coughs> земле... Як же ж воно там називалося? Ага, Болгарським землеробським народним союзом почала підготовку до збройного повстання, призначеного на двадцять друге — двадцять третє вересня двадцять третього року. Було створено військово-революційний комітет на чолі з Дмитровим, Коларовим і Геновим. Але про ці плани стало відомо уряду. дванадцятого вересня відбулися масові арешти, заарештовано дві тисячі осіб. О, Дмитровим. Коли я вчився в школі, у нас була піонерська організація. І у нас в школі був клуб інтернаціональної дружби. Тобто піонери різних держав мали між собою дружити. Ми дружили з болгарським Софіївським клубом міжнародної дружби. Тому у нас був кабінет інтернаціональної дружби, і там було багато якраз от про пана е, Дмитрова, на честь кого, якщо у нас Ульянов Ленін, то в Болгарії це був Дмитров. Це спровокувало передчасний початок повстання. Перші збройні виступи спалахнули вже тринадцятого вересня і тривали до двадцять сьомого вересня двадцять третього року. Урядові війська змогли придушити розрізнені виступи. Загинуло двадцять тисяч осіб, тисячі було віддано під суд. Після цього комуністи зазнали нових гонінь. четвертого квітня двадцять четвертого року вони були оголошені поза законом. Спроба комуністів перейти до терористичних методів боротьби тільки посилила репресії проти них. Найгучнішим терористичним актом комуністів став вибух бомби в Софійському соборі. Не в Стамбулі, а в Софії шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року, де перебував цар. Тоді загинуло сто двадцять вісім осіб.
Уряд Цанкова, придушивши повстання, домігся відносного зміцнення режиму, чому сприяла економічна стабілізація. Було підвищено заробітну плату військовим і службовцям, надано податкові пільги ремісникам, введено соціальне страхування робітників тощо. Але репресивний характер режиму, що посилався після невдалого замаху на царя Бориса третього, нівелював усі позитивні зрушення. У січні двадцять шостого року сталася заміна уряду. Його очолив Ляпчев Андрій, представник демократичної злагоди. Новий уряд пом'якшив репресії, оголосив амністію. Було дозволено діяльність політичних партій та організацій. З послабленням режиму скористалися комуністи, які заснували легальну трудову партію. Економічна криза охопила Болгарію в двадцять восьмому і тривала до тридцять четвертого року. Ну, в принципі, як і в усій Європі. Охопивши всі галузі болгарської економіки. Кількість безробітних сягнула двісті тисяч. Різко погіршилося матеріальне становище населення. На початок тридцять четвертого року національний дохід країни становив шістдесят один відсоток проти двадцять дев'ятого року. Хоча порівняно із сусідніми державами глибина падіння виробництва була значно меншою. Як ви гадаєте, чим це було зумовлено? Тим, що Болгарія орієнтувалася на сільське господарство, а не на важку промисловість. Криза призвела до перегрупування політичних сил і посилення боротьби за владу. Після виборів тридцять першого року демократична злагода втратила владу. Урядову коаліцію утворили демократичні партії і Болгарський землеробський народний союз. Уряд очолив Олександр Малинов, який через певний час передав уряд владу королю. Ні. Уряд очолив Олександр Малинов, який через певний час передав владу своєму колезі Ніколі Мушанову. Цанков утворив фашистський народний соціальний рух ен ес ер, який орієнтувався на Італію та Німеччину. Його конкурентом стала група «Звено», котра складалася з цивільних, що прагнули здійснити модернізацію країни. Тобто, як ви бачите, популярність фашистських урядів і їх економічний успіх підстягував інші держави йти їхнім шляхом.
У травні тридцять четвертого року виникла урядова криза, з якою вирішив скористатися народний соціальний рух, фашисти і Звено. Цанков планував почати похід на Софію на кшталт походу на Рим Муссоліні. Його випередила група «Звено», яка дев'ятнадцятого травня тридцять четвертого року здійснила державний переворот. На чолі уряду став Кімон Георгієв. Переворот був ретельно підготовлений, бездоганно виконаний, але заколотники не мали чіткої подальшої мети. Їхнє прагнення відродження країни способом очищення і раціоналізації всіх інституцій і життєвого укладу були незрозумілі для народу. Відповідно, уряд Георгієва не мав соціальної опори, тобто народ його, в принципі, не підтримував. Цим скористався цар Борис третій, який був хитрим і спритним політиком. Він поступово усунув молодих і недосвідчених функціонерів, відкинув їхні соціально-економічні починання, проте залишив їхні авторитарні методи управління. В країні скасували конституцію, розпустили народні збори, заборонили партії та профспілки. У зовнішній політиці Георгієв пішов на зближення з Англією та Францією, нормалізував стосунки з Югославією. Тобто, в принципі, поводив себе як сусідній король Румунії. Да? Так, тихесенько-тихесенько, але провів свою політику. Георгієв прагнув обмежити владу царя. Проте наприкінці тридцять п'ятого року останній домігся усунення прем'єра від влади і встановив особисту монархічну диктатуру. В тридцять восьмому році цар дозволив провести вибори на безпартійній основі до національних зборів. Зі ста п'ятдесяти восьми обраних депутатів п'ятдесят шість мали опозиційні погляди. одинадцять з них були комуністами. Ну, одинадцять зі ста п'ятдесяти восьми – це небагато. Така розстановка забезпечувала слухняність парламенту і одночасно знімала звинувачення, що цар душить опозицію. У зовнішній політиці Борис третій пішов на зближення з Німеччиною. За її підтримки Болгарія домоглася скасування статей Нейського договору, Солонінська угода тридцять восьмого року. У сороковому році Румунія повернула Болгарії Південну Добруджу, але за це Болгарія розплатилася вступом у Другу світову війну на боці Німеччини. Щоправда, вона категорично відмовилася взяти участь у війні проти Радянського Союзу, обмежившись окупацією Македонії та Фракії, захопленої в Югославії та Греції в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тобто, якщо робити підсумок, то що можна сказати?
М,
Ну, що нічого нового не відбувалося. Післявоєнна криза, яка переросла в економічну кризу, економічна криза переросла в політичну кризу. Люди намагалися знайти новий вихід з цього, тому приходять нові партії, нові погляди, популярні погляди, а їх там небагато. Лібералізм, неолібералізм, все це є в відео, яке ви не дивилися. Комунізм, фашизм. Тобто вибір досить невеликий. Зрозуміло? І ось ці сили починають між собою боротися за владу. Все це приведе до нової війни, а значить, після нової війни будуть знову нові зміни. Ось, що мене здивувало в Болгарії, то це її продвинутість. Я ніколи не думав, що вона може бути настільки адванснутою для свого часу. І наскільки, і наскільки її засунули назад. І був здивований, що вона здебільшого аграрна, а не промислова. Ну, будемо знати більше про Болгарію. Питання. Все. Болгарія закінчилася.